Друзі, всім привіт! Сьогодні ми пограємо в Among Us. Я зробив карту на п'ять чоловік, щоб в мене був більший шанс стати предателем. Бо чим більше ігроків, тим менший шанс бути предателем. Я все-таки поміняв карту на шість ігроків, щоб було не п'ять із п'яти, а шість із шести ігроків. Так. Нет, я член экипажа. Ну, есть лайфхак, як вычислить предателем. Сейчас будем його про... А, ні, він не получится. Так, з першого разу провели карту. О! Заповняємо каністру. Починить свет надо. О! Хтось когось убив. Бачите оцього синього чувачка? Мені кажеться, що це він. Аж там пишуть. No, no. А. Ну тоді за нього проголосуємо. Я думав, що це синій, ну пишуть, що там чорний. Давай, всі за чорного, всі за чорного. Наверно, це буде саме коротке відео. По Among Us. Да, всі за чорного. А чорний за мене. Ну, там же ж три голоси. Чи то хтось другий за мене. Да, ми виграли! Victory. Чи Victory. Оце мені дали оцих бобів, чи що воно. Такс. п'ять із шести ігроків. Давайте. Я хочу вже починати грати. Хтось приєднався. Я сюди за штуку сховаюся.
Чш. Я опять член экипажа. Я не хочу бути членом екіпажа. Я хочу бути предателем, щоб всіх уничтожать. Жалко. З першого разу. Ладно, з другого. Проведу карту. Ото проводите дуже быстро, дуже медленно <laughs> пише. Зачем нажимать на кнопку? Зачем? Skip vote пишуть. Skip vote. А хто? А хто? Ну, я не буду скіпать. А я лучше довірюся цьому игроку, щоб надо проголосувати за цього синього. Давай. Сейчас будемо голосувати за синього. Так, він предатель чи ні? Він не був предателем. Надо робити завдання. Тепер сюди. Там чувак пройшов. Нет! Мене вбили. Добре, друзі. Ми і так вже багато зняли. Всім до побачення, всім пока.